Всім привіт! В мене нарешті довгоочікувані канікули, тож з'явився час кудись вибиратись та змонтувати відео, які я зняла напередодні. По місту можна побачити багато ознак сезону сакури, але сьогодні не про це, тому що я напросилась разом з хлопцями на бейсбол.
Юрко, я буду знімати. Як ти це робиш?
カードを動かさないでください。チャージ中です。チャージが完了しました。
Так, ми приїхали на Акіхабару. Будемо сьогодні грати в Як'ю. Як'ю – це бейсбол. Він тут дуже неймовірно популярний. Це спорт номер один за популярністю. І найголовніше, що зараз йде якийсь чемпіонат світу чи щось таке. І кожний діалог, кожен діалог починається з японцями з того, що вони запитують: о, о, ти бачив таку-таку гру? Типу вчора. Там Японія перемогла. Тож зараз спробую, що воно таке. Але це буде бейсбол з автомату. Ну, типу, там автомат буде якось м'ячі тобі кидати. Це не на поле, не на полі.
Але хто ж це робить на порожній шлунок? Тому спочатку ми вирішили поїсти.
Воду також залишають, можна доливати скільки забажаєш. Я не знаю, чи чуєте ви чи ні, як він там засмоктує цей рамен, але тут це норма. І справа касається лише раменів та соби. Чому? Тому що вона дуже гаряча і потрібно їсти швидко, але обов'язково так, щоб а, ця, я не знаю, що це бульйон, щоб він обов'язково попадав до рота і залишав свій смак. І також мені тут підказують, що це повага до повара. Тобто в Японії в таких закладах, де подають рамен або собу, це окей, ви можете якісь звуки здавати. Але в інших закладах цього робити не можна.
Це десь в цьому білдингу. Восьмий чи дев'ятий поверх.
Audio components, smartphones, home appliances, cosmetics, and more. We also offer tax-free shopping.
Ви навіть не уявляєте собі масштаби цього білдингу. За мить ми підіймемось на дев'ятий поверх, і ви, також як і я, будете шоковані.
Вау! Очманіти.
Я навіть не одразу зрозуміла, що це не бейсбол. Я думала, ми будемо грати прямо тут.
Так. тисяча сто єн – це три гри, шістдесят м'ячів. Гроші сюди. А, це решта. А можна? Так, Юрко тренується. Це майже його перший раз. Ну, взагалі-то перший, але він вже декілька разів кинув.
Наступним подачі тренував Сергій, і Сергій машина, <laughs> тому що в нього дуже добре виходило.
Перший раз буде відбивати. Це перший взагалі в житті. А.
А це перший в житті удар Юри. Буде йому на згадку, щоб потім порівняти. Зараз він ходить кожен тиждень і його навички значно покращились. Принцип цього закладу такий. Є близько десяти спотів, на кожному автомат з різними налаштуваннями. Швидкість подачі від вісімдесяти до ста сімдесяти кілометрів. Ще вони відрізняються висотою подачі. І черги тут просто шалені. Я не знімала японців, щоб не порушувати їх приватність. Але там такі професіонали, тому що грати вони починають з дитинства.
О, він відбив? О-ху!
Ще зверніть увагу на екрани. Їх не дуже добре видно, але там відео з професійними гравцями. М'ячі не просто летять, а можна відслідкувати подачу і зрозуміти, яка вона буде.
Тут ось така от зона, це зона для очікування. Просто сідаєш і чекаєш. Якщо чесно, я думала, що тут будуть ізольовані кімнати і, типу, по боках тебе ніхто не бачить, і що я теж спробую. І саме через це я напросилась з хлопцями, тому що я не повинна була йти. Але я вирішила, що це дуже цікаво, я зможу спробувати, зможу вам показати. Але я соромлюсь. Ну, я дуже боюсь м'ячів, тому я не хочу навіть пробувати зараз. Можливо, іншим разом у іншому місці, де будуть такі стінки, щоб інші тебе не бачили.
Доброго вечора. Сьогодні ми пішли пограти в яку, в якю, це бейсбол на нашу. От. В принципі, є декілька е, цих площадок, де можна потренуватись. Е, перша — це стандартні кидки, котрі подаються з різною швидкістю. Інша є е, це низькі подачі, тобто м'яч майже у пол летить, і там потрібно займати іншу позицію. Е, також, наскільки я знаю, я не пробував, є ще кручені м'ячі. Це набагато складніше, ніж два попередні.
А враження твої?
Усім рекомендую, хто приїжджає в Японію. Щось нове, чого в Україні немає, і дуже напружує верхню частину тіла, і ти відчуваєш потім такий моральний релакс, коли відбиваєш ці м'ячі.
Я сподіваюся, вам було цікаво і ви дізналися щось нове. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, пишіть свої коментарі. А я дуже дякую всім за перегляд і незабаром побачимось!